Але вибори під час воєнного стану це смертовбивство, тому що а в умовах воєнного стану, про які там говорить Зеленський, що це президентські будуть вибори, ну так він же ж знищить всіх політичних опонентів. У Нас монополія на інформаційний простір, у угу. нас заборона, нібито на критику президента, У нас знищення політичних опонентів, чого варті тільки Порошенко і залужний, якого про Зеленський розцінив політичним опонентом. В нас переслідування військовослужбовців це одна частина. З іншого боку, ми під ракетами-шахедами будемо голосувати ходити, чи як воно буде складатися? А що в нас буде з військовими? Як вони взагалі будуть голосувати? або навіть пробувати можливість бути обраними. Їм же ж буде повністю відмовлено в цьому. У всьому, і це та рамка, в яку нас заганяє, ні, не Трамп, а Московська Федерація, щоб Україна українські вибори були по великому рахунку визнані нелегітимними, невільними, непрозорими, стейт, Що з нею мати справи, то не Україна, а невідомо що. І тут я повторю те, що я зокрема казала у вас тут в ефірі в вівторок: нелегітимна країна з нелегітимним. Правителем зараз намагається Україні насадити свій спосіб проведення виборів і зробити Україну нелегітимною. І нам треба не кивати голівкою, задобрюючи Трампа, а нам треба мати дуже гарну аргументацію. Нам треба мати повну розкладку, як вибори можна буде провести після завершення воєнного стану за умови гарантії безпеки. І останнє що ми можемо про все говорити тільки після повсежнього припинення вогню. І оцю фразу треба товкти довго і зрозуміло, щоб нарешті нарешті дійшло до